Це вже приблизно п'ятий кутовий. Подача. Виходить голкіпер, м'яч у сітці. один нуль рахунок відкрито. Забиває Генріх Мхітарян. Металург повів у рахунку. Розстріляли Богдан, е, не Богдана Шуста, Дениса Бойка. І знову зверніть увагу, Бойко, як і в тому епізоді, коли, пригадуєте, бив по воротах Дімітров і накрив Рінар Валієв. Теж Бойко не вибив м'яч далеко від воріт. От зараз на повторі ми побачимо ще раз позицію голкіпера, який вийшов і не зумів дотягнутися до м'яча. Молодий Бойко відкрив ворота таким чином і на добивання зіграв Генріх Мхітарян. Вже добив м'яч.
Шановні глядачі, шановні глядачі, арбітр проголосує дві хвилини ігрового часу першого тайму.
Ну що ж, остання можливість, напевно, що в пивоварів. Це штрафний якраз для Коценка або для Конюшенка. Отже, дивимося. Підходить Коценко, удар Коценко, м'яч у сітці воріт! Маестро Коценко зрівнює рахунок на останніх секундах першого тайму. один один. Супер м'яч, супер удар. Рятівник команди, ну що тут скажеш? Як би не грала Оболонь, але ось цей джокер у рукаві Юрія Максимова, він залишатиметься завжди. Штрафний удар метрах двадцяти-двадцяти п'яти від воріт. У виконанні Коценка це майже гол. Це не майже гол, в даному випадку це гол. Справжній гол, який забиває двадцять другий номер. Богдан Шуст. Не знаю, чому він тут до стінки претензії. Коценко, немає офсайду, немає офсайду, вихід віч-навіч. два один! два один на користь Оболоні. Дуже красивий м'яч забиває Воронков. Після тонкої передачі в виконанні Коценка вибігає віч-навіч Воронков і легенько перекидає через Богдана Шуста. два один. Оболонь програвала з рахунком нуль один. І ось тепер вона вже попереду.